Давайте детальніше поговоримо про Кудрівку. Наша знімальна група на цьому тижні завітала на тренування команди, аби детальніше поговорити про філософію клубу, плани розвитку та завдання на сезон. А ще ми приїхали не з порожніми руками, а символічним подарунком. Яким? Далі у сюжеті.
Історична серія пенальті у Полтаві з драматичною розв'язкою. Відбитий вирішальний удар забезпечив місце в УПЛ для скромної, але водночас амбітної Кудрівки. З цього щасливого моменту клуб розпочав новий етап.
Це історія, яку ми разом написали з клубом, да, з керівництвом, з гравцями, хто був в першій лізі, да, хто з нами не пішов далі. Але це історія для такого клубу, як Кудрівка, для селища, да, що команда грає в прем'єр-лізі. Ну, це різні етапи, емоційний, звичайно, емоційний плей-офф, коли ми поняли, що ми вже пройшли. Напевно, ми не розуміли, що ми зробили. Потім прийшло розуміння, і через збори, через це, я думаю, що ми непогано підготувалися, особливо до перших стартів, коли нас ще не восприймали як команду, як гравців, як клуб.
У нас тоді склалося абсолютно все, і прокинувшись на другий день після перемоги над Ворсклою, ми зрозуміли, що ми вже в вищій лізі, що ми маємо готуватися вже до іншого рівня і налаштовуватись на зовсім інший футбол. Перш за все, це футболісти, бо рівень першої ліги, рівень УПЛ зовсім інший. Ми відразу вже 2 червня включились в цю роботу, почали працювати над тими критеріями, які є в УПЛ. Ну і на перший матч з Олександрією всі зрозуміли, що ми готові.
До реалій прем'єр-ліги команда готувалася у пришвидшеному темпі. Усіх цікавило, як розпочне сезон Кудрівка з оновленим складом. На перший тур Олександрія приїхала до столиці у статусі віце-чемпіона країни. Цей матч здивував усіх. Спортивна агресія, величезне бажання у сукупності з майстерністю зробили результат. Уболівальники побачили першу яскраву перемогу в УПЛ. Поки на номінально домашньому стадіоні «Оболоні». Питання власної інфраструктури у процесі вирішення.
Ми ж маємо теж свідомо розуміти, що ми сьогодні живемо в період війни, в період такого стану, коли будувати власний стадіон, ну, навіть команди гранди наші сьогодні не розпочинають цього будівництва, але мати стадіон, який буде до нас таким рідним, близьким, звичайно, є. Я зараз працюю над проектом стадіона імені Гагаріна в Чернігові та над проектом стадіона податкового університету в місті Ірпіні. На сьогоднішній день на матч з «Динамо» там вже 12-14 автобусів вболівальників саме тільки з Ірпіня, це не рахуючи там батьків дітей з академії Кудрівка і так далі. Тому, ну, звичайно, Ірпінь – це також пріоритет для мене. Я там вже більше 20 років і людей, які підтримують, вболівальники, які сьогодні є з Ірпеня для футбольного клубу «Кудрівка», дуже багато. Тому оці два стадіони сьогодні – це пріоритет, але це не завтрашній день, це велика кропітка робота, бо і те, і те дуже сильно стадіон пошкоджений війною.
Наразі команда проводить підготовку до ігор на орендованому полі в Києві. Наша знімальна група завітала на тренування не з порожніми руками.
Хлопці ж в першому турі сходили в Макдональдс, Женя Морозко. І в нього все вдалося. Дивись, другий тур і повітряна тривога, і Макдональдс був закритий, на жаль, з Зорею. А зараз вже, да, а зараз вже Женю Морозко був також і Шаповал, який перед третім туром також свій бігмак меню замовив, і, в принципі, йому все вдалося. Тому, пацани, я вам кажу, продовжуйте заходити в той самий Макдональдс, замовляти те саме, що ви замовляєте, і все у вас буде добре в цьому чемпіонаті.
По традиції.
Дену Бойко, привіт. <laughs> Він же започаткував це, правильно?
Про символічний презент у коробці ви дізнаєтесь трохи згодом. Загалом команда гостинцю зраділа. Молодь, розрахувавши усі калорії, швиденько підкріпилася і розпочалася підготовка до суперника. Цьогоріч важливий крок у кар'єрі зробив Андрій Сторчоус. Для 31-річного півзахисника це лише дебютний сезон в УПЛ. З 5 голами він один із лідерів атаки.
Я працював над цим, десь фартило, десь шукав м'яч, партнери мене знаходили і получалися хороші голи. Ну, це була моя мрія, я завжди старався і прагнув, щоб потрапити до прем'єр-ліги. Це моя мрія всього життя була зіграти на найвищому рівні.
Когось впізнаєте на архівному фото? Поруч з Андрієм у центрі Артем Довбик. Обидва вихованці черкаського футболу. Разом розпочинали на дорослому рівні і йшли до мрії.
Коли він був юний, я також був молодий гравець. Ми разом потрапили до Черкаського Дніпра. І він і я робили перші кроки в Черкасах, і тому я радий, що в нього все вийшло. Я за ним слідкую, за кожні ігри там стараюсь писати, там, поздравляти з голами і з перемогами.
Бомбардирський хист Сторчоуса не менш важливий у результатах Кудрівки. Для новачка УПЛ першочергове завдання – закріпитися у вищій лізі. Аби застрибнути над зоною перехідних матчів у зимове міжсезоння чекатиме чимало роботи, не лише на тренуваннях. Потрібно шукати підсилення на трансферному ринку.
Якщо говорити про легіонерів, то, звичайно, вони повинні приходити і бути на голову сильніше, ніж гравці, ті, які є в нашій команді. Для того, щоб брати легіонера від того, що він легіонер, За кордоном приїде, але він приїде ж на чиєсь місце. Він повинен розуміти, що він нам додасть. Тобто ми будемо, я думаю, якщо легіонер, то це точно, які дійсно нас усилять і не розкачуються там через півроку, через там 2 місяці, да, так що він прийшов, влівся і зараз нам допоміг.
А тепер про обіцяний презент у коробці. Євген Морозко розмістив його у клубному автобусі, як невеличку згадку про ФУТБОЛ 360. Маленька фігурка з крилами буде поруч з усім колективом. Незабаром дізнаємося, який шлях вона подолає.